Звичайно, держава повинна підтримувати ракетно-космічну галузь, особливо у час повномасштабного вторгнення Московської Федерації. Я просто хотіла би нагадати, як Володимир Олександрович Зеленський своєю командою готувався до відбиття атаки Московської Федерації в 2019 році. Він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевно, бракувало на дороги 18 лютого 2020 року. Рішенням РНБО затверджено відтермінування ракетних програм на 2024 рік. А в 2021 році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на тридцять рік. У 2020 році заявив про зупинку діяльності Павлоградський хімзавод: єдиний, який може виготовляти двигуни на твердому паливі, яке потрібне для всіх серійних і перспективних ракет українського виробництва грошей на дороги, напевно, бракувало. Нептун у червні 2020 року завершено випробування комплексу Нептун і можна було переходити до серійного виробництва. До цього так і не перейшли, тому що не було виділено коштів. Грім 2 сапсан, так званий, до 2019 року було виготовлено 12 ракетних двигунів. У 2020 році Андрій Таран, Міністерство оборони, заблокував держзамовлення. Хоча зона ураження грим – це до 500 кілометрів. Ми могли діставати до Москви. А 18 лютого 2022 року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Ракетні програми Зеленському і його команді стали непотрібні. А зараз пішла атака на бійців ППО, артилеристів, зв'язківців, саперів, яких кидають в окопи піхотою. Точніше, ви знищуєте спеціалістів. Навіщо кому служите?